Друзі, привіт! Що вас дістали шкідники, гризуни? У нас є чудовий засіб. Beeman Longhorn G R з опи, е, точніше з оптичним прицілом. І це чудовий вибір для розважальної стрільби та е, полювання на дрібну дичину. Початкова швидкість цієї гвинтівки, точніше кулі, яка вилітає з цієї гвинтівки, триста шістдесят п'ять метрів за секунду. І це дозволяє віднести її до класу потужних. Легка та міцна і завдяки ударостійкому пластику експлуатація її дуже невибаглива. І якщо ви навіть полюбляєте стріляти під дощем, то це вибір саме для вас. Насічки на рукояті та ложе забезпечують надійний хват, і якщо ви її купили, то у вас їх точно з рук ніхто не вирве. Газова пружина забезпечує більш легке зведення, менша вібрація при пострілі, а також набагато більша довговічність. Нерегульована мушка та цілик з оптоволоконними елементами робить прицілювання досить точним та зручним. Інтегрована планка ластівкин хвіст, на який ви можете встановити за допомогою кілець такий приціл. І це вам, звісно, додасть точності при боротьбі із шкідниками. В гвинтівці присутній запобіжник, також регульований спусковий механізм, який дозволить налаштувати цю гвинтівку саме під вас. І в цілому ви отримуєте ідеальне рішення для розваг та боротьби із шкідниками. А ви підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, і покупка такої гвинтівки буде дійсно вигідна. До речі, для підписників мішень шкідника буде в подарунок.